Пізно вночі літак з евакуйованими з Непалу українцями має сісти в Києві приблизно о другій. На борту сімдесят шість українців, одинадцять іноземних громадян, голова Держслужби з надзвичайних ситуацій та журналісти. Уночі літак заправлявся пальним у Делі, і там у нього лопнуло колесо шасі, повідомляють кореспонденти, які серед пасажирів. І доки його лагодили, пасажири вийшли на злітну смугу, хто спав, хто відпочивав, хто працював. І ось лежить Зорян Шкіряк. Зараз лайнер у Баку. Усіх пасажирів та екіпаж забрали автобусами і поселили у одному з найкращих готелів міста. Виліт на Київ запланований на двадцять третю.
Іл сімдесят шість, який вивозить українців з Непалу, найкращий з тих, що має Україна. Він вісімдесят шостого року виробництва і літає уже майже тридцять років. Призначений для перевезення техніки, вантажів та особового складу. Також з нього можна десантуватися. дві тисячі одинадцятого його відремонтували на Миколаївському заводі і повернули до військово-повітряних сил. Саме цей літак минулого літа успішно виконав бойове завдання і вирвався з оточеного аеропорту в Луганську. Це не єдиний Іл сімдесят шість, який є в наших армійців. На сайті Вікіпедія зазначено, що у Збройних силах шість таких літаків, ще п'ятдесят сім стоять законсервовані. Один Іл сімдесят шість Збройні сили України втратили минулого року на Луганщині. На підльоті до аеродрому його збили бойовики.